У Запоріжжі триває весняна толока. Вже другий рік поспіль в заході беруть участь і мріївські чарівниці. Команда співробітників початкової школи «Мрія» у Шевченківському районі. Протягом чотирьох тижнів в закладі триває велике прибирання. За цей час вдалося висадити нові дерева на алеї випускників та привести до ладу пальму в зимовому саду. А зараз на території школи перекопують газони, фарбують паркани, малі архітектурні форми та спортивний інвентар. В цій школі через наявність сховища діти навчаються в змішаному форматі, тому наведення ладу в закладі має особливе значення.
Ми працюємо з дітками, ми працюємо заради дітей. Тому, знаєте, все, що робиться сьогодні тут, це ну, тільки за наше, для наших дітей, заради нашого майбутнього.
Під час нашої толоки ми поєднали не тільки ем, намагання нашого педагогічного колективу зробити наш заклад краще та територію, а ще долучили учнівство та, звісно, батьківство. Під час нашої толоки пройшов екологічний тиждень, під час якої учні перших, других, третіх, четвертих класів та дошкільного підрозділу робили різні проекти, висаджували дерева, озеленювали території, намагалися ем, долучати спільноту до того, що питання екології і взагалі толока – це дуже важливо для нашого міста.